Вітаю вас, панове! Часто буває так, що артист, досягнувши вершини, почиває на лаврах, тільки пожинаючи плоди свого успіху. Героїня нашої сьогоднішньої програми знайшла себе у багатьох сферах, бо вона не боялася шукати себе і змінювати своє життя. Народний посол України, завкафедрою естрадної майстерності Університету культури, народна артистка України Оксана Білозір, гостя програми «Створи себе». Оксана Білозір народилася у селі Смига на Рівненщині. Народна артистка України для багатьох довгий час була просто україночкою за назвою однієї з найвідоміших її пісень. А ще раніше уособленням легендарної групи «Ватра». За двадцять два роки творчої діяльності співачка побувала з концертами на всіх континентах. А після закінчення Дипломатичної академії України їй офіційно присвоєне звання «Народний посол України». Професор Інституту культури, завкафедрою естради Оксана Білозір і тепер не припиняє напруженої концертної діяльності. Її нещодавній сольний концерт у Палаці «Україна» уже зараз музичні експерти вважають чи не кращим концертом серед українських виконавців цього року. У дитинстві ж Оксана навіть і не думала про кар'єру співачки.
Ніколи я навіть не мріяла бути співачкою, тому що в нас вдома в сім'ї була своя артистка, це була моя мама. У нас завжди кожну суботу-неділю збиралися люди. Ну, колись якийсь такий веселий був час, люди потребували контакту, потребували приходити одне до одного в гості. І е, концертну програму повністю брала на себе моя мама, вона співала дуже гарно, грала на гітарі, ну, вона до сих пір грає на гітарі. Вона взагалі грає на будь-якому інструменті, який бере. Який попадається на очі, в руки вона його бере і обов'язково на ньому собі знаходить акомпанемент. Я завжди дивувалася, тому що я і так і музичну школу закінчила, і музично-педагогічне училище, і консерваторію. Тобто я такий музикант, скажеш, ну, для мене це незрозуміло, як можна, не знаючи нот, не знаючи елементарних принципів, як грати на інструменті, взагалі, що складається там акорд, як це можна так сідати і грати. Ну, тим не менше, мами це було від Бога, і я завжди була в мами слухачкою на концертах, наших, на наших домашніх. І тому в мене якось не було такого бажання, знаєш, як в дітей з інших сімей, де немає нічого дотичного до музики, то вони хочуть обов'язково бути в музиці, хочуть, і батьки хочуть, щоб діти їхні були музикантами. А я якось так росла, що мені здавалося, що це в мене нормальна музична сім'я. Я от кожну суботу-неділю у нас якісь гості, якісь маленькі домашні концерти. І не задавалася собі такою ціллю, там, скажімо, бути такою, як мама. Просто мені от подобалося, що вона є, що вона співає, що вона в нас така артистка.
От, але, е, бачиш, все-таки життя, воно робить своє. Е, життя так нас веде. Головне, от я глибоко в тому переконана, що головне вміти чітко прислухатися до того, що з тобою відбувається. Тобто знайти, відчути в собі шлях своєї долі.
Що за біда, вже та вода хвиль не жене, впали сніги в береги круто. Хлопче
Визначальним у долі та кар'єрі співачки стало її знайомство та співпраця з композитором Ігорем Білозором. Вона співала його пісні.
Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за
Паралельно Оксана Білозір вчилася у консерваторії, а почалося все з музичної школи.
Це була спочатку музична школа, ось, по класу фортепіано, потім музично-педагогічне училище, яке я закінчила з червоним дипломом, і потім Львівська консерваторія. Правда, між училищем і консерваторією фактично в мене вже була е, така робота в художній самодіяльності. Ми з Ігорем Білозіром працювали в напрямку діяльності. Він створив вокально-інструментальний ансамбль «Ритми Карпат», він тоді називався. І досить такого пристойного професійного рівню ми досягли, що в сімдесят дев'ятому році, коли звільнилося місце, коли Іван Попович, до речі, так наші долі також переплітаються, коли Іван Попович поміняв собі Київ, Львів поміняв на Київ, звільнилося місце в філармонії, і цьому ансамблю вокально-інструментальному «Ритми Карпат» запропонували зайняти місце Ватри, вокально-інструментального ансамблю «Ватра». І так, з сімдесят дев'ятого року розпочинається вже моя робота фактично професійна на сцені України, власне, у Львівській філармонії.
Ватра сьогодні – це чарівна, ніжна, щира і вродлива заслужена артистка України Оксана Білозір.
Ансамбль «Ватра» був шалено популярним.
Ватра сьогодні
Музиканти мали до тридцяти концертів у місяць, і так протягом десяти років. Разом з ансамблем Оксана стає лауреатом багатьох республіканських та всесоюзних конкурсів, а пісні Ігоря Білозіра у її виконанні багато хто вважав народними. Їх без перебільшення знала вся Україна.
Те, чим я живу щоднини, те, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки ці калини, пісня солов'я, і пшеничне перевесло.
Пік популярності Ватри це був вісімдесят другий, з вісімдесят другого року. З вісімдесят другого десь до вісімдесят сьомого. Такий дуже, коли ми працювали по сто концертів в квартал, це було просто неймовірно важко. Тиску, як такої, я б не сказала, що був тиск. Була інша, скажімо, були рамки, наприклад, нам давали такі програми, <clears throat> тобто давали назву, виокреслювали назву програми, наприклад, «Ключі братерства», остання програма, яку я там пам'ятаю, «Ключі братерства». І в рамках тієї програми тобі пропонувалося сформувати там шоу на півтори години, для того, щоб можна було гастролювати по теренах всього Радянського Союзу, бо ми були гастролюючий колектив, який гастролював по всьому Радянському Союзу і за межами нашого бувшої країни, нашої бувшої країни С С С Р. І в рамках тієї програми можна було маніпулювати як завгодно. Як, скажімо, Ігор, який був керівником цієї тоді колективу «Ватри», як він виходив з ситуації. Тобто ми брали українські народні пісні, або брали там грузинську народну пісню, брали білоруську народну пісню. Це так, до прикладу, там було буквально три тих пісні тільки. І ми їх виконували українською мовою. Тобто пристосовували до української культури, скажімо, надбання національне тих народностей, тих національностей, які проживали ще на території Радянського Союзу. І свого роду це було також дуже цікаво. Це було дуже цікаво. І ми дуже гарно з цим справлялися. Ватра, тобто дуже багато Ігор писав своєї музики. От що було важко, це було важко в першу чергу йому. Тому що він не був членом спілки композиторів. Єдина проблема для митців того часу була дуже важко, надзвичайно важко було стати членом спілки композиторів. Але коли ти ставав членом спілки композиторів, то ти мав право включати свою програму в різні програми, давати різним виконавцям. Вони з задоволенням брали твої пісні, тому що так якби вони вже були достатньо професійного рівня, щоб можна було їх виконувати зі сцени. Тобто був якийсь такий свій відбір професійний.
Я відкриваю знову фотоальбом, немов казковий Позолочений том, і відлітаю на хвилину в ті дні, де соловейко був, як братик мені, пожовклі фото.
На професійній сцені Оксана вже двадцять два роки. Вона не боїться бути різною. Після переїзду до Києва і вже після створення нею власної групи під назвою «Оксана» у неї з'явилося багато популярних пісень. Але, як каже вона сама, пісні Ігоря Білозіра завжди залишалися і будуть залишатися у її репертуарі.
Ой, три вишні, три розлоги, зронять зілиці. На порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкі всі. Три дороги.
А в планах видання альбому пісень Ігоря Білозіра у її виконанні.
Ми вже давно планували. Давно планували повторити найкращі Ігорові пісні. Ще, <clears throat> ще коли Ігор жив, коли працював, коли між нами не було абсолютно ніяких контактів, тим не менше, мені хотілося кращі його пісні, які написані спеціально для мене, обов'язково поновити. Тим більше наближався ювілей, ювілей творчої моєї діяльності, це двадцять років. І воно би було просто навіть якось нелогічно, якби цих пісень в мене в програмі не було. Але після того, коли сталася ця трагедія, багато молодих виконавців почали виконувати його музику. І мені було боляче від того, зокрема, що вони її все-таки спотворювали. Я була свідком, як Ігор кожну нотку виважував. Буквально він сидів, міг тижнями ту фразу вимальовувати до логічного завершення. І я не могла зрозуміти, як ця молода виконавиця може брати, співати його пісню, так просто собі міняти те, над чим він сидів і працював, і що є дійсно його, це є він. І тим більше його сьогодні немає серед нас, і він не може себе захистити. І мені пробудилося якесь таке, знаєш, думаю, все-таки треба його відновити, так як він це робив, а я свідком того була, а воно було найкраще зроблено саме ним. І тому ми почали це робити. І я думаю, що у нас буде обов'язково випущений компакт-диск з його пісень. Раз, а по-друге, все-таки ті пісні написані для мене. І так, уже навіть тепер ми могли, порівнюючи, як інші виконавці їх виконують, ніхто краще за мене їх не виконав.
Ти забереш моє прощання, сумління знову стане
Дуже довго ім'я Оксани Білозір асоціювалося тільки з Ватрою і тільки зі Львовом. Але настав момент, коли вона переїхала до Києва, і це не було просте рішення.
на тонкім вечорі розлук. З тобою вже сміється інша.
Останніми роками перед від'їздом до Києва було дуже непросто жити у Львові.
Різні такі обставини були на різних рівнях, які не давали можливості, власне, творити. І коли ми попали в Київ, один, другий, третій раз, довший період часу, там, наприклад, побули місяць, там, два місяці, просто в Києві побули, ми побачили, наскільки багато можливостей відкривається місто. Ми навіть для себе не складали ще його ціни, тому що ми були зациклені на тому, що Львів – то найкраще місто на землі, це є п'ємонт українського відродження, це є корінь генетичний нашої української нації, і мистецький, і філософський, і політичний. Тобто, з огляду на все, це дійсно те джерело, коло якого треба пити ту чисту воду. Але все-таки, коли ми попали в Київ, ми побачили, що так думати не можна. Вся Україна є нашою Україною. І для того, хто хоче творити, працювати, розвиватися, зокрема нам з Романом, <laughs> то нам дуже підійшло жити в Києві. Я дуже щаслива, що ми зробили такий крок. Для нас дуже важкий, здавалося, немислимий. І тим не менше, скажімо, будучи тут, я почала займатися. Я отримала, по-перше, другу освіту, якої я не могла здобути би у Львові раз. Я почала викладати, я ніколи би не мала можливості цього зробити у Львові. Я творчо зросла разом з Романом саме в центрі нашої столиці. Три. І четверте, це те, що тут настільки цікаві люди, настільки цікаві особистості, кращі люди зібрані зі всієї, зі всієї України, з українського світу, за межами України, зібрані є в Києві. І ти маєш з ними можливість контактувати, їх вчитися, брати з них приклад, то велике щастя.
Переїхавши до Києва у дев'яносто шостому році, Оксана вирішила продовжувати свою освіту і вступила до дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ. Після закінчення академії у дев'яносто дев'ятому році Оксана Білозір стає магістром зовнішньої політики і дипломатії. Їй було присвоєно почесне звання «Народний посол України». А ще раніше, відразу по приїзді до Києва, Оксана Білозір була запрошена викладати в Університеті культури на кафедрі вокалу та естрадного мистецтва. У дев'яносто дев'ятому році Оксана Білозір очолює кафедру естради у статусі професора.
З дев'яносто шостого року, з дев'яносто шостого року я почала працювати в нашому Київському національному університеті культури і мистецтва. Я хочу віддати належне Михайлу Михайловичу Поплавському, коли він мені це запропонував. Чесно кажучи, мені не дуже це подобалось. Думаю, боже, це стільки часу треба тратити, це ж всі студенти. Я почала з ними займатися. Це, це виявляється, мені здалося, що це так просто. Там сказав, показав, вони повторили і все засвоїли матеріали і почали шліфувати. А виявляється, що це дуже все складно. Виявляється, що е, не завжди всім Бог дав талант, а займатися треба зі всіма, студент є студент, один на одного не схожий. Тим не менше, мені дійсно це сподобалося, я втягнулася, мало того, зробила дуже великий внесок, я так вважаю, також університет, тому що все-таки і плани робочі, і науково-методичне забезпечення, це і професорсько-викладацький склад. Тобто все це, чим наповнена кафедра, для того, щоб достатній розвиток могла кожна людина, яка кожен студент, який прийде до нас, отримати, я зробила.
Життя артиста тільки на перший погляд здається яскравим і легким, як у казці. Співачка Оксана Білозір як ніхто знає і зворотній бік цієї медалі. Тому, напевно, у якості викладача вона може навчити не тільки азам професійної майстерності, але й головному в артистичній професії – розумінню того, навіщо ти це робиш. І тоді, при наявності таланту, ніякі труднощі не злякають. Оксана Білозір не лише вчить студентів, вона є для них найкращим прикладом для наслідування.
Це катастрофа України. Сьогодні всі діти хочуть співати, навіть ті, які не мають ніякого морального права і фізіологічного. Співати всі хочуть співати. По-перше, я хочу сказати, що, звичайно, це життя є надзвичайно красиве, артистичне, але воно дуже важке. Тут дуже багато є втрат, дуже багато є таких моментів, коли ти повинен себе мобілізовувати. Звичайна людина, можливо, би навіть того не могла собі дозволити, а артист повинен. Це дуже-дуже важко. Раз, по-друге, це відповідальність величезна. Тому що ти ж стукаєш в душу людини, вона тобі обов'язково відкриється. А що ти їй скажеш? Або гріх ти візьмеш на душу, або навпаки, ману небесну від Бога.
Для досягнення мети для Оксани Білозір все-таки головне – це душевна гармонія. І це саме те, що вона знайшла у своїй родині і особі свого чоловіка і продюсера Романа Недзельського. Вони разом роблять спільну справу і вони разом ідуть вперед.